Підтяжка ніг в паховій складці або ж феморопластика. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, коли ми можемо обійтися підтяжкою з розрізом саме в паховій складці, а коли нам необхідно робити вертикальний розріз аж до самого коліна. Що ми будемо очікувати від такої операції та кому це показано для того, щоб не зробити гірше. Адже дуже легко під час такої операції наробити проблем і зробити невиправну ситуацію. Тому дивіться мої відео, ставте лайки, коментуйте, діліться для того, щоб люди, більше людей дізнались, коли саме що потрібно робити, для того, щоб не наробити біди. Тож, феморопластика або ж підтяжка верхньої третини внутрішньої поверхні стегна – це операція, при якій робиться розріз в ділянці пахової складки та продовжується до підсідничної ділянки. Це прекрасна операція, але потрібно розуміти деякі нюанси, про які ми сьогодні поговоримо, тому що саме така операція може дати поганий естетичний результат і погані естетичні ускладнення. Це невелика є операція, тому фізіологічні якісь ускладнення ми навряд чи отримаємо, а от естетичні ускладнення дуже і дуже легко, які дуже важко виправити. Тому, будь ласка, додивіться відео до кінця, щоб все розуміти. Тож, дана операція показана тим, у кого є надлишки шкіри в ділянці верхньої третини внутрішньої поверхні стегна. Не підшкірно-жирової клітковини надлишки, а саме шкіри. Тобто є просто птоз без зайвої ваги, тобто без зайвої підшкірно-жирової клітковини. Тільки в такому випадку ви можете розраховувати на таку операцію, тобто на гарний результат після такої операції. Та те, що дуже ще важливо, це худі ноги. Тобто ноги мають бути худими для такої операції. Якщо у вас є значні об'єми, краще не робіть цю операцію. Я обов'язково розповім трошки пізніше саме чому. Така операція дуже гарно поєднується разом з боділіфтом у двох випадках. По-перше, під час такої операції, коли ми заходимо, розріз заходить на ділянку підсідничної складки, ми можемо разом з підтяжкою внутрішньої поверхні верхньої третини стегна ще підтягнути шкіру сідниць і тим самим округлити форму сідниць. Ми можемо побачити, коли у пацієнтів в нижній ділянці сідниць є таке подвоєння, тобто подвійна складка. Це дуже часто, це навіть така анатомічна може бути особливість, тобто може не бути ніяких проблем з харчуванням, наприклад, і при цьому мати анатомічну таку особливість. Тобто з однієї сторони, наприклад, складка одна, А з іншої сторони ми бачимо підсідничну складку і ще одну складку. Вона заходить як на задню поверхню верхньої третини стегна. Так? І в такому випадку ця операція дуже гарно поєднується. Ми е, забираємо цю складочку і можемо трошки таку як підтяжку сідниць зробити. Тобто під час боділіфту ми робимо підтяжку вверх сідниць, це класно підтягує сідниці, але якщо у нас є зайві складочки в нижніх відділах е, сідниць, ми їх не, е, навіть гарною підтяжкою під час боділіфта ми не можемо їх забрати. Тобто це майже нереально. І нам, е, як доповнення до боділіфту, потрібно ще робити нижній розріз, щоб був гарний перехід сідниць до е, стегна і не було цих зайвих е, складок. І, наприклад, якщо у нас є подвійна складка на сідницях в нижній ділянці, так, е, і, і підтягуючи верх сідниці, ось це зайве, воно вже не виглядає як складка, але воно зайве, і вона так, грубо кажучи, болтається. Тобто верх підтягнутий, а низ залишається не дуже підтягнутий, і форма сідниць від того така продовжена, подовжена йде і не дуже гарно виглядає. То під час саме такої операції ми можемо зробити цю підтяжечку, і це супер. Разом з тим ми також можемо, поєднуючи таку операцію, якщо нам потрібно додати об'єм сідниці, ми можемо цю складочку під сідницею, так, розвернути, тобто забрати шкіру, залишити лише підшкірну жирову клітковину, розвернути і поставити в підшкірну жирову клітковину ділянки сідниць, тим самим збільшуючи об'єм самих сідниць. Це дуже е, крута така операція, дає класний результат. Ви по-любому бачили там е, результат цих робіт в моєму INSTAGRAM, в TELEGRAM. Просто ми не можемо виставляти це в Ютубі, тому що це така більш пізнавальна платформа, і е, тут ми не можемо виставляти такі фотографії, вибачте, тому що нас заблочать. Е, тому хто хоче, будь ласка, можете перейти, подивитися ці результати в TELEGRAM, в INSTAGRAM, не питання. Наприклад, у дуже худих людей, як я вже говорив, так, на початку, от кому ця <laughs> операція показана, в них немає зайвого жиру для того, щоб збільшити об'єм сідниць, так? Але є дещо птоз або там зайва ця складочка, і е, за рахунок цього е, транспозиції цієї, тобто розвертання цієї складки і е, переміщення її в ділянку сідниць, ми можемо отримати навіть з невеликого клаптика достатньо значний об'єм. Тобто, якщо у нас була попа там рівна, грубо кажучи, то навіть цього маленького шматочку його хватає для того, щоб значно-значно збільшити. Ну, це можна по, е, прирівняти, як, наприклад, зробити ліпофілінг, наприклад, чотириста мілілітрів, там триста мілілітрів жиру з ліпофілінга, це прирівнюється як до ста п'ятдесяти — двохсот мілілітрів оцього, цієї складочки. Тобто ця складочка, вона там сто п'ятдесят — двісті грам, може там навіть сто грам важити, але вона дійсно надає гарний об'єм, і це, ну, грубо кажучи, рятує ситуацію. Адже м, такі операції, знову ж таки, показані худим людям, так, або після значного зменшення ваги, в них там повисає все, жиру небагато, але є оця зайва складочка. І переміщаєш в ділянку сідниць, робиш підтяжку, І тим самим ми отримуємо гарний об'єм, значний такий об'єм, який ми нічим не отримаємо. Ну так, або імплантом, або ось таким методом. Але імплант у дуже худих пацієнтів це не завжди прикольно, класно виглядає. Про це я розповідав у відео про глютеопластику з допомогою імплантів. Ви можете подивитися те відео, де я розповідаю, що дуже худим воно теж не дуже класно підходить, тому що може бути елементи контурування імпланта. Так? А в цьому випадку ми отримуємо абсолютно естетичні, гарні і е, натуральні сідниці. Тобто ніхто вам не скаже, що ви там її накачали або ліпофілінгом. Наприклад, я дуже бачу е, сідниці, які, ну, там, можу оприділити, у кого з ліпофілінгом, а у кого ні. <laughs> Це дуже видно, так? Ну і також з імплантом. То в даному випадку ви майже нічого не побачите, ви побачите гарні сідниці, які, ну, типу, сама накачала і все. <laughs> Ось, е, воно дуже естетично і натурально виглядає. Тому ця операція дуже така прикольна, класна, коли це все поєднується. Ви маєте розуміти, що дана операція, тобто феморопластика або підтяжка, е, як, ну, просто сказати, підтяжка ніг, так, її не можна так назвати, тому що ми не всі ноги тягнемо, так, ми лише верхню третину внутрішньої поверхні стегна і підсідничної складки, якщо це потрібно, так. А якщо не потрібно, просто рубчик трошки заходить на підсідничну складку. Ви маєте розуміти, що така операція найголовніше – це те, що має проходити у худих людей. Ось. Або у худих, або, ну, в нормі індекс маси тіла, але не там вища границя <laughs> норми індексу маси тіла і не більше, це точно. Краще до нижньої границі. І маєте розуміти, що надлишок цієї шкіри не може перевищувати ніж п'ять-шість сантиметрів, не більше. Якщо ви маєте надлишок шкіри більше, ніж п'ять-шість сантиметрів, то, скоріше за все, вам необхідно робити з вертикальною підтяжкою. Трошки пізніше поясню саме чому. Головна проблема даної операції, якщо її зробити не тому, кому це потрібно, полягає в тому, що під вагою, під своєю ж вагою, під силою притяжіння, навіть якщо ви дуже гарно підіш'єте, все висічете, підіш'єте, з часом все спускається, так? І в даному випадку ваш розріз, який в паховій складці, спускається на два сантиметри, наприклад, там сантиметр два, так? І він не просто спускається, він тягне за собою статеві губи. Тобто виходить так, що якщо у вас є зайва вага, або надлишок, або просто такі важкі ноги, знаєте, ну, наприклад, дівчинка сама там достатньо, ну, в нормі індекс маси тіла, але ноги такі занадто, ну, об'ємні, важкі, грубо кажучи, то це, це суб'єктивно, але так, таке буває, я думаю, ви розумієте, про що я кажу.
Але якщо вони важкі, то це все тягне вниз, і, на жаль, це така найбільша проблема, яка може виникнути, і цю проблему дуже важко виправити. І я вам дуже не раджу, якщо у вас е, трошки важкі ноги, взагалі розглядати таку операцію. Це, це дуже стрьомно виглядає. Це може виникнути у двох випадках. Перший випадок – це якщо хірург е, забрав занадто багато шкіри. І другий випадок, який я сказав, коли є хоча б трошки надлишкової ваги, або ж просто важкі ноги, грубо кажучи. Ці два випадки можуть привести до дуже-дуже поганих наслідків, які виправити майже неможливо. Тобто в такій ситуації виправити можна двома способами, грубо кажучи, зробити, знову ж таки, вертикальну підтяжку і щось там підтягнути, або ж пересаджувати клаптик шкіри. Тому дуже-дуже важливо, будь ласка, не зробіть таку помилку, не йдіть на цю операцію, якщо у вас є ось такі е, ноги. Вони мають бути худими для такої операції і все. І проблема заключається не лише в тому, що у вас е, під силою тяжіння це все, е, грубо кажучи, тягне вниз ваші статеві губи. Ще е, біля статевих губ зазвичай, не зазвичай, але у деяких пацієнтів є така пігментована шкіра, тобто вона трошки темніша, ніж шкіра ніг, так? Але якщо ми не бачимо розрізів, немає розрізів, так, це плавний перехід іде, і ви його не помічаєте. А коли ми робимо підтяжечку, то видаляємо частину шкіри, і темної, і світлої, то цей перехід стає таким дуже різким, дуже помітним, і він, грубо кажучи, до рубця темний, а після рубця світлий. І це все у вас вже, якщо раніше було сховано в плавках, так, грубо кажучи, то зараз, коли воно відтягнуто вниз, тобто воно спустилось на два-три сантиметри вниз спустилось, ви бачите і рубець, ви бачите цей різкий перехід пігментації до світ-, світлої шкіри, і плюс до цього всього ще й у нас е, статеві губи роз'їжджаються в сторони, і це виглядає дуже жутко і неприємна ситуація, е, на жаль, стається. <clears throat> Тому, будь ласка, не допустіть цього, дивіться мої відео, ви будете бачити, будьте в курсі справи, тому що, на жаль, не всі це розуміють. І не всі розуміють оцю тонку грань, наскільки багато можна забрати цієї шкіри. Тобто ти думаєш, що ти забрав нормально, а це може бути забагато. Для того, щоб компенсувати даний момент, це гарно поєднувати з боділіфтом. Тобто, наприклад, якщо е, операція дана проходить для того, щоб мінімізувати таке, таке естетичне ускладнення, як витягування, да, е, статевих губ, ми маємо розуміти, що, наприклад, надлишок шкіри у нас, наприклад, там п'ять-шість сантиметрів, про які я вже казав. Тобто видалити ми можемо там не п'ять-шість сантиметрів, а видалити ми можемо, наприклад, чотири сантиметри. Так? Чому? Тому що в нас е, е, дівчата, да, пацієнти Не, не ходять же ж ось так. <laughs> Правильно, ми, ну, бувають випадки, коли <laughs> потрібно розсовувати ноги, так, грубо кажучи, або хто там взагалі на шпагат хоче сісти, розумієте, і е, витягується шкіра. Тобто нам потрібен цей запас, хоча б там цих півтора-два сантиметри, щоб він був. Тобто це, дана операція, вона проводиться не е, коли складені ноги, так, а в позі жаб, ну, грубо кажучи, жабки, так, коли ноги розсунені максимально, і в даному, в даному положенні робиться дана операція. Тобто все одно ви маєте розуміти, що ми не зможемо все забрати. Наприклад, от ось ви бачите, що у вас є надлишок цієї шкіри, ви хочете його прибрати. Так? Ви е, можете самі собі оцінити ситуацію абсолютно легко. Ви е, стаєте перед дзеркалом, е, ставите руки там, де вам потрібно, наприклад, пальці, так, і підтягуєте шкіру, наприклад, там тих п'ять-шість сантиметрів. Якщо вас влаштовує дана ситуація, тобто те, що ви отримаєте, це вже добре. Але єдиний момент, обов'язково, ви маєте розуміти, що це при всіх абсолютно операціях, ви маєте так розуміти. Тобто ви піднімаєте шкіру вверх, дивитесь, як все це гарно, так, але так воно не залишиться, все одно трошки воно спуститься. Тобто ви піднімаєте на п'ять-шість сантиметрів і трошки на сантиметр спускаєте, для того, щоб ви розуміли, в процесі воно плюс-мінус буде так. Тому ви самі можете для себе це все визначити. Якщо вам недостатньо цих п'ять-шість, тобто ви підтягуєте шкіру ці п'ять-шість сантиметрів, спускаєте на один сантиметр. Якщо вам цього недостатньо, тоді, на жаль, вам ця операція не підходить, вам необхідно робити ще вертикальний розріз. Тому що е, якщо ви заберете більше, ніж тих п'ять-шість сантиметрів, то, на жаль, ви отримаєте цей момент, про який я кажу, тобто відтягування статевих губ, спускання цього рубця, дуже негарну картину, яку вам дуже-дуже не раджу робити. Тому дуже важливо не гоніться за меншим рубцем. Так? Ми не робимо більші рубці, довші рубці, тому що нам так хочеться. Ні. Ви маєте розуміти, що або ви згодні на, на ось це, або якщо ви не згодні, то згодні на вертикальний рубець, або якщо ви не згодні на вертикальний рубець, просто нічого не робіть. Але не шукайте альтернативи, тобто не потрібно шукати там, якщо вам сказали, або ви послухали моє відео і для себе зрозуміли, що вам це не допоможе і вам потрібно робити вертикальний рубець, але ви підете шукати хірурга, який вам зробить лише в паховій складці розріз, ви його по-любому знайдете. Але я вам даю сто процентів гарантію, що ви отримаєте поганий результат. На жаль, у мене також такі ситуації виникали.
Коли я всіх цих моментів не розумів, також виникало, потрібно було це виправляти. Я просто дуже не раджу цього робити. Знаю, що багато з хірургів погодяться і зроблять те, що ви закажете. Але це неправильно. Просто тому і раджу вам поширювати це відео серед своїх знайомих, для того, щоб вони також бачили і не йшли на помилку, не робили помилкової операції. Якщо дана операція поєднується, наприклад, з боділіфтом, так, то ми можемо дозволити собі, там, наприклад, ще один сантиметр зайвої шкіри забрати. Чому? Дивіться, під час боділіфта ми підтягуємо не лише живіт, так, а й знизу вверх трошки також підтягуємо. У нас е, підтягується гарно, дуже гарно підтягується зовнішня поверхня стегна, трошки передня поверхня стегна і навіть трошки внутрішня поверхня стегна. Тобто трошки. Наприклад, якщо ми робимо розмітку, не зважаючи на боділіфт, так, ми там вимірюємо собі п'ять-шість сантиметрів. Але зробивши боділіфт, підтягнувши живіт і е, передню внутрішню трошки поверхню стегна, ми бачимо, що в нас є ще плюс там один-півтора сантиметра зайвої шкіри, яку ми можемо сміло забрати, і це не призведе до таких проблем. Тому поєднання цих операцій трошки компенсує цей момент. Так само під час боділіфту ми підтягуємо уверх великі статеві губи, тим самим компенсуючи цей момент. Тобто це як профілактика подальшого спускання птозу великих статевих губ, так, під час операції феморопластики. Тому воно компенсує один одного, і ми це розуміємо, ми можемо трошки там більше забрати шкіри. Але це все має робити досвідчений хірург, який все це розуміє, тому що це всі такі нюанси дуже тонкі, тобто дуже легко цю грань не зберегти, тобто зробити краще, а, але дуже-дуже тонка грань, щоб не зробити гірше, тобто не перетягнути. Ми все одно це все робимо на глаз, так? Ми не можемо, от, ну, як в математиці два плюс два – чотири зробити, ні, тут таке неможливо. Ми маємо враховувати де багато нюансів, тобто вагу, там, взагалі вигляд цих ніг, тяжкі вони, не тяжкі і так далі. Тут дуже таких суб'єктивних багато моментів, які можна усвідомити лише зробивши багато операцій, зробивши багато помилок і зрозумівши, що ось це золота середина. Ви або не отримаєте, наприклад, результат, ну і не отримаєте ускладнення, або можете отримати ускладнення і при цьому там підтягнути ноги. Тому всі ці моменти дуже-дуже важливо і ретельно до цього підходьте. Вибирайте собі хірурга, який вже розуміє, ну, тобто робив цих багато операцій. Це дуже важливо. Щодо реабілітації в даному випадку немає жодних таких якихось нюансів, які б я міг там, ну, прям зазначити. Тобто це шов, за яким потрібно доглядати. Єдине, що даний шов, він у складці. А як ви знаєте, як я багато разів казав, що найгірше загоюються шви в складках, так? Але в даному випадку, якщо ви будете гарно доглядати за ним, там підсушувати, коли потрібно, коли потрібно там обробляти, то все зазвичай загоїться дуже класно, цих рубців майже не видно. Тому немає особливо, що розповідати про ці, про реабілітацію в даному випадку. Там, грубо кажучи, прийшли, зробили операцію, два тижні, там, і ви забуваєте про цю операцію взагалі, якщо ми виключно про феморопластику говоримо. Тому будьте мені обережні, дивіться мої відео, не допускайте помилок, вибирайте правильних лікарів і будьте мені здорові. Всім до побачення.